Вітаю всіх! Рада бачити на моєму каналі. Бажаю кожному з вас гарного настрою та гарного самопочуття. Дівчата, відео знімаю після новорічних свят, після Нового року зробила собі манікюр. Новий рік зустрічала без манікюру, але то нічого. Відгадайте, до речі, який колір я обрала. Показую ялинкові прикраси, до речі, ось ці бантики, ось ці зірочки, серденьки. Іграшки я робила самостійно. Дуже гарна зірочка, дуже гарні, он, бачите, і слоненятко. Мені дуже подобається, знаєте, коли робиться це хендмейд з душою. І ти робиш це самостійно, <laughs> можна робити з дитиною. Це класно. І дивишся потім на ялинку, і в тебе очі радуються, знаєте. Мені сподобалося. А ще, знаєте, сподобалося те, що ці іграшки можна буде зберегти до наступного року, і з ним нічого не відбудеться. Що я саме і буду робити. Хочу приготувати морський супчик. Давно я його не готувала. В мене в перших відео він є, рецепт його, але там я використовувала інші морепродукти. Зараз я хочу зробити морський такий супчик. Щось захотілося. Почистила картоплю, помила, нарізаю її на квадратики. Після картоплі почистила, помила цибулю та також нарізаю її на дрібні квадратики. Буду робити піджарку томатну.
Взагалі, хто полюбляє страви з морепродуктів, в мене на каналі їх багатенько. В мене є і мідії, в мене є і також морський супчик, і креветки, і мікс морепродуктів, і паста з морепродуктами, мідії у мушлях. Дивіться, готуйте, я буду дуже рада, якщо ви будете готувати по моїм рецептам. Нарізавши всю цибулю, побачила, що в мене ще залишилась одна картоплина. Ой, десь вона тут загубилася, не побачила я її. Дівчата, скажіть мені, це тільки я така, що не побачила одну картоплю? <laughs> Чи ви також, буваєте, нарізаєте овочі, на щось відволіклись, а потім бачите, ой, там картоплю не нарізала ще одну. В мене таке буває рідко, але, знаєте, ось саме зараз такий випадок. Також натерла на терку я моркву. Цибуля в мене смажиться на пательні, додала я моркву та також додаю томатну пасту, додала спеції трішечки і додала я водички. Все перемішую. Необхідно, щоб воно закипіло. Трішки так прокипіло пару хвилинок. Сюди ж я кладу пів лимону. Лимон дасть таку кислинку, яка необхідна для морського супчику. Це таке буде гармонічне балансування смаків. Так, я не знімала детально, але там в мене супчик. В супчику вже була картопля, була також цибуля та морква ціла для бульйону, також червона рибка. Також я відварила креветочки, їх я очищаю, і це все піде до супчику.
В мене вже всі очищені креветки. Дівчата, хто не знає, хто знає, хто робить, хто не робить, пишіть в коментарях. Посередині у креветки знаходиться така тоненька чорна смужечка, типу стравохід. Її потрібно прибирати, ну, типу там, можна якось по-іншому назвати це, але це те, що не дуже корисне, не дуже потрібно її коштувати, але якщо ви це скуштуєте, нічого з вами не буде. Ну так то, просто треба прибирати. Також вже в супчик я в кастрюлю додала піджарку томатну і додала ще одну половинку лимончика та додала зелень для смаку, щоб, знаєте, було смачно і ароматно. Дістаю я глиняний посуд, кладу пергамент, який так пом'яла, зім'яла, наливаю трішечки олії. Ось саме, бачите, як морський супчик в мене парує. Хто почув цей аромат? Я навіть через камеру його чую. Смачно, дуже смачно, коли він ще так постоїть, аромат немов ще більше розкривається, і смак також. В посуд для подачі я кладу шматочок свіжого лимончику та кладу для аромату маслинки чи оливки, якщо ви це полюбляєте. А ось в глиняний посуд я нарізала сир камамбер на шматочки, нарізала я також хліб, додаю помідорки чері, трішки зелені, можна трішки спецій і відправляю у духову шафу. Відправляю я близько десь 15 хвилин. Температуру я ставлю 150 градусів та 15 хвилин. І все, і буде готово. Хто також полюбляє такий сир, пишіть в коментарях, чи що ви робите з сиром, які страви. В дитинстві я любила сир пане. Мабуть, так у всіх закладах називався сир пане. Це була така ресторанна страва, коли не було великого асортименту інших страв. Я пам'ятаю, було сир пане та картошка фрі у всіх ресторанах. Вау! А, і ще жульєн.
Так, дівчата, це я роблю узвар. Я тут роблю, знаєте, відео в мене таке мікс, що робила до Нового року, що робила після Нового року. Узварчик я роблю з сушених яблук. Також я використовую інжир. Також я використовую сушену айву. Знаєте, як у нас можна було купляти там чи у супермаркету готові набори для узварчику, чи у бабусь на базарчику. Тут такого немає. Тут все, бачите, по-різному, ось продається окремо. У нас, я пам'ятаю, були цілі такі мікси, чи такі підкопчені, чи просто сушені. Також я використовую ізюм, я використовую трішки сушених абрикосів курагу та забула слово, що то таке. Згадала, то чорнослив. Ягодний мікс. А в нас, я згадала, що продавалось, в нас була груша, яблука, також був абрикос і також вишня була. От то так. І було дуже смачно. Я так прям полюбляла, полюбляла. Наше є то наше. Всі сушені фрукти я кладу у мисочку та заливаю холодною водою. І так залишаю приблизно на годинку-дві. І декілька разів я воду змінюю.
Паралельно я замочую також курагу, ізюмчик і ось чорнослив. Буду робити також я і кутю. Чорнослив буду класти до узвару. На святковий стіл я також хочу приготувати запечені яблучка з горішками та медом. Для цього я роблю такі отвори. Вирізаю серединку, туди кладу горішки. Мед зразу я класти не буду, бо мед при нагріванні до відповідної температури втрачає свої властивості. Беру фольгу, на фольгу кладу яблучко з горішками, роблю такі типу лодочки з фольги, просто закручую, знаєте. І все. І відправляю у розігріту духову шафу. Буду робити салатик, шубку. Для цього я вже відварила вимиту картопельку, чищу я шкірочку, почистила вже яйця, буду чистити бурячок, буду чистити я моркву і готуємо.
На дрібній терці я натираю картоплю одразу в посуд, в якому буду подавати. Потім ложечкою або виделкою я це все вирівнюю поверхню картоплі. Після кладу рибку, після морква, яєчко, бурячок. І дуже-дуже смачно все виходить.
Кожен шар трішки я присолюю і додаю майонез. Буду запікати рибку. В мене це дорадо, вона вже вимита, почищена. Всередині в мене зелень, лимончик, соль, перчик. Під нею, під низом в мене цибуля біла та також лимончик. А це, дівчата, булгур на кутю. Я трішки я помила, вимочила його трішки та зараз трішечки піджарюю. Ви знаєте, тут щось не було крупи на кутю. Не продається. Ну, якось так. Не продається. А це я просто відварю креветочку на стіл. І ви знаєте, кутя ще робиться з маком, наскільки я знаю. І це я до куті роблю також горішки. Я піджарю, також їх вимочила попередньо. І нарізаю ось ізюм та курагу. Ви знаєте, мак тут не продається. Бо є тут такий закон, який я дізналася тільки но зараз, коли шукала мак, що мак у будь-якому вигляді у насіннях, як у нас використовується для приготування печива, тістечок, тут він заборонений. За це можуть навіть лишити волі. Ось такі закони, які треба знати, у кожній країні вони свої. Нарізала курагу, ізюм, додала ківі, це все в мене піде на кутю. А потім ще додам я крупу і меду. І ви знаєте, вийшло дуже смачно, як і узвар також дуже смачний в мене вийшов. Це в мене салатик, зелень я вимочила. Так, ось в хаотичному порядку рву його, додаю овочі, ще декілька креветок зверху, олію і сир. І буде дуже смачний салат.
Хочу своє відео закінчити гарним пейзажем з одного закладу, де можна побачити все місто, як на ладоні. Дуже гарно, дуже гарні пейзажі. Дякую кожному, що були зі мною до кінця.